Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Поглянемо, чи вдасться все ж таки команді Ігоря Криворучка здобути свої перші залікові бали саме у цьому матчі. І забиває гол, просто гарматний удар. У Плахотнюка і в попередньому сезоні вистачало класних перформансів. Здається, покер оформив він тоді. Команда тоді не зуміла перемогти. Ще один удар. Отож, Грабовенко проти Максима Бринзи. Ні, Плахотнюк пробиває, знову ж таки, на силу. Удар. М'яч над поперечний летить, але Плахотнюк класно розвертається, звільняється з-під опіки двох суперників і Ворошилов грає на випередження. Грабовенко, удар по воротах і три нуль на вісімнадцятій хвилині. Я розумію розчарування, злість Ігоря Криворучка після подібних передач. А ось він момент. Отож, порушення правил було зафіксовано. Третій фол у пасиві Assistant Group. GETMAN Kiev начебто проводив чи не останню атаку в першому таймі, а в результаті отримують контрнаступ на свої ворота.
Сухоруков. І на цьому все. Перший тайм завершено, чотири нуль, Assistant Group попереду. З позиції сили команда у біло-чорних кольорах. А зараз помиляється, до речі, Ворошилов на своїй половині поля пробивав Берестян. Друге та третє попередження відповідно у нашому матчі. Часом відкладений фол було зафіксовано в Assistant Group. один один за порушеннями правил. Плахотнюк на ударній позиції. Неточний пас на Леоніда Васильця, але далі підбирає м'яч Плахотнюк. Плахотнюк вмикає крейсерську швидкість на дальню, прострілює і Василець. В стилі якоїсь кішки чи пантери зіграв Онищенко. Титаренко, ще один удар. І знову Онищенко на місці. Якщо використовувати баскетбольну термінологію, і далі вже пробивав Плахотнюк. Мотовий з розвороту і забиває. Це була все ж таки передача від Мотового. І на цьому все. Лунає фінальний свисток. Assistant Group перемагає в дебютному матчі сезону з рахунком чотири один. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Алло, доброго дня, мене звати Криворучко Ігор, організатор команди і тренер «Гетьман Київ». Стосовно нашої гри сьогоднішньої, ну, перший тайм повністю провалили, другий вирівняли гру, даже, скажімо так, перший тайм програли, другий тайм виграли. Ну, це футбол, да, було в першому таймі багато помилок. Що сталося, не знаю, будемо розбирати на тренуваннях. Команді суперника дякую за чудову гру. Своїм теж хлопцям молодці. Бились до кінця, другий тайм зовсім перевернув всю картинку матчу, тому, тому маємо те, що маємо. Тому всім дякую, всіх люблю, цілую. До зустрічі наступних вихідних. До побачення.